Ця історія вже стала головним скандалом країни щодо спадщини. Родину загиблого депутата-мультимільйонера Єремеєва колишні партнери намагаються залишити без копійчини. Вдова жаліється, що вже 1,5 роки не може вступити в спадщину. А тим часом бізнес-активи чоловіка переписують на лівих людей чи просто продають. Але остання вигадка партнерів Єремеєва б'є всі рекорди по зухвалості. Вони вирішили через Верховну Раду протягти закон, який дає право викинути з переліку засновників компаній загиблу людину. Закон, який написаний спеціально під спадкоємців Єремеєва, подає в Раду права рука Яценюка, депутат Народного фронту Андрій Іванчук, якому дуже кортить отримати частку померлого замість його нащадків. І, здається, бажано не акціями, а кешем на рахунки в Монако.
Як боротьба за спадок однієї людини наражає на небезпеку усіх, хто веде бізнес у нашій країні. У ці дні в стінах парламенту готують справжню диверсію. Нардеп Іванчук пропонує законопроект про товариства із обмеженою та додатковою відповідальністю, у нетрях якого заховали ось таку цікаву норму.
Зі спливом одного року з дня смерті, оголошення судом безвісно відсутнім або померлим учасника фізичної особи чи припинення учасника юридичної особи, частка якого у статутному капіталі товариства не перевищує 50%, товариство може виключити такого учасника з товариства у позасудовому порядку рішенням загальних зборів учасників без врахування голосів цього учасника.
Тобто, ви тільки уявіть, людина зникає або трагічно гине, і через рік, без рішення суду, інші учасники товариства виключають його і, як наслідок, позбавляються будь-яких зазіхань від спадкоємців. Якщо нардепи підтримують цю ідею Іванчука, буде катастрофа, переконані експерти. Фактично, стаття 25 його законопроекту розв'язує руки усім, хто захоче позбавитись спадкоємців своїх компаньйонів у бізнесі. Ба більше, ця стаття навіть підштовхує до ситуації, коли компаньйони будуть раптово зникати. У кулуарах парламенту кажуть, цей механізм планують обкатати на родичах трагічно загиблого у 2015-му Ігоря Єремеєва, співвласника групи компаній «Контініум». На підтвердження, жінка Єремеєва звернулась до органів із скаргою на колишніх партнерів чоловіка, передусім Сергія Лагура. Мовляв, він шахрайським шляхом заволодів активами. Крім того, Лагур із іншим партнером, нардепом Степаном Івахівим, мовляв, приймають усі міри, аби зачистити сліди Єремеєва в компаніях і не допустити до права на спадок його бідних родичів.
Втім, навіть за скільки сотень мільйонів спадку йде ця війна, не так важливо, як те, що через цю війну можуть постраждати усі в нашій країні бізнес-активні люди та їх родичі. А що ж сам автор диверсії нардеп Іванчук? Цікаво, невже він не переймається за власних спадкоємців? Вони ж у нього є? Чи просто, можливо, їм не потрібен бізнес в Україні, а потрібен лише кеш на рахунки десь у Монако?